Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пане Романе, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Тетяно.
Пане Романе, ми з вами стільки разів обговорювали Орбана і стільки говор... разів говорили, що це абсолютно негідна політика європейського, європейського представника, але тим не менше він продовжує грати в цю гру, незважаючи навіть на те, що, наприклад, Фіцо змінив свою риторику, правда ж, після слів Трампа, а Орбан досі, знаєте, так не, не, не здається. Хотілося б його на три частини поділити, але тут питання, звідки в нього виник ось цей поділ України на три частини, як ви вважаєте?
Ну, пані Тетяно, тут я би два аспекти виділив. Перше, це суто інформаційний, і я би йому менше звертав увагу, тому що в Угорщині вибори, це питання одне із ключових виборчої кампанії, і тому заголовки пишуться, кидаються гучні заяви. Ну, тут треба дуже так ділити набагато все те, що озвучується. Тим більше, коли в нинішній ситуації Орбан явно програє Петеру Мадяру, тому він буде радикалізувати свою позицію. Що стоїть за цими словами? Ну, по-перше, це таке а, орбанівське переказування матеріалу з New York Times. А в цій статті є дві речі, які, ну, Орбан не може цитувати. Бо е, там е, автори кажуть про те, що, е, на жаль, підтвердити подібний варіант запрошення військ, там такого підходу вони не можуть. І тому гарантувати достовірність цієї інформації вони не беруться. І друге, це вже при розгляді цього змісту там дуже багато використано «якщо». Якщо буде перемир'я, то буде так. Називаються якісь там країни, які можуть відіграти роль а, контролю за сірою зоною, чи одні називають її демілітаризованою і так далі. Тобто це, по суті, вільні роздуми, які Віктор Орбан, підігрітий настроями виборчої кампанії, подає як за чисту монету. Насправді це розумування, як ми часто бачимо, багатьох авторів, аналітиків і так далі. З одного боку, а з іншого боку, а, а що Віктор Орбан не подавав в таких тонах, тим більше в ході політичного протистояння. Він завжди використовує а, от, власне, таку тональність його дискусій про Європу, про роль Європейського Союзу, про Україну і так далі. Тому я би а, поділив би там на три, а то й на чотири все те, що говориться з точки зору його якісного змісту. Ну і додав би до цього, що існує ж певна а, емоційна напруга по відношенню між Києвом і Орбанівським Будапештом. Тому, власне, ми отримали от такий результат, який, на моє переконання, є певними припущеннями, певною гіпотезою, яка рівень ймовірності, ну, вона вносить там нуль цілих нуль дві сотих, не більше в нинішній ситуації.
Угу. Угу. Пане Романе, робимо е, висновок з цієї, з того повідомлення, яке сказав Орбан. Новина е, перша хороша – Орбан вміє читати. Новина друга погана – Орбан не вміє аналізувати те, що він прочитав, а ця людина – прем'єр-міністр цілої європейської країни. І це, мені здається, не небезпечно. Але тим не менше, сьогодні представники Європи летять до Сполучених Штатів, будуть говорити зі Сполученими Штатами стосовно санкцій. І, звичайно, це буде обговорюватися потім. Якщо будуть санкції, знову ж таки будуть голосування, напевно, в Європарламенті. Ми пам'ятаємо, що Угорщина рідко коли підтримує прагнення Європи якось дати по, по лобі ложкою Путіну. Ось зараз є у Європи можливість все ж таки вплинути на Орбана? І чи може до цього впливу долучитися президент Сполучених Штатів після того, як він побачив, що і Китай, і Індія, і Росія, і Кім Чен Ин, К Н Д Р, вони всі об'єднуються проти нього?
Ну, пані Тетяно, він е, уже одного разу днями Трамп е, такі по, лож, по лобі Орбану дав ложкою, коли назвав про те, що Європа має припинити імпорт сирої нафти. А насправді в цьому одному мільярду, про який йде мова, дві треті – це Угорщина і Словаччина. І тут е, Фіцо це сприйняв дуже швидко і зрозумів.
Угу.
Орбан ні, бо тут є одна, ще одна проблема. Справа в тому, що окрім теми імпорту вуглеводнів з Російської Федерації, Орбан виконує ще один підряд. І в цьому підряді інтереси Трампа і Путіна співпадають. Це руйнування Європи як міцного організму, як міцної структури, яка здатна давати відсіч будь-кому. І отут, а, зберігаючи цей підряд у двох господарів, а, Орбан буде продовжити, а, продовжувати говорити певні слова, виголошувати певні лозунги. Чи є можливість зараз у нинішній ситуації посадити на місце Орбана? Ну, сподіваюся, що він і так вибори програє Петеру Мадяру, бо а, він нині терпить поразку по результатах соціологічних опитувань. Отак вибори – це є вибори. Наступне. Нині делегації Європи і Сполучених Штатів Америки будуть працювати спільно над е, санкціями і над контролем за санкціями, над е, тими, хто порушує, і будуть думати про те, як контролювати дисципліну виконання санкцій. Джон Салліван, представник Європи, не Джейк, а Джон Салліван, представник Європи, знаходиться вже в Вашингтоні і а, спілкується з міністром фінансів Бессентом, з міністром енергетики, міністром транспорту, які запропонували своє бачення санкцій. Тут дуже важлива ось яка річ. З приходом Дональда Трампа синхронність введення санкцій, дисципліна в момент введення між Вашингтоном і е, Брюсселем були порушені. І це привело до цілого ряду серйозних провалів в застосуванні санкцій. Тому нині, і на це згоду дав і Дональд Трамп, і європейці, необхідно спільно працювати, спільно вводити, контролювати і а, карати тих, хто порушує виконання цих санкцій. Однак треба розуміти, що Європа має справу з Трампом. І тут треба контролювати, щоб і підпис був поставлений під документом. Я вже не кажу, щоб відтермінувань не було, бо Трамп любить поставити підпис, а потім а, відтерміновувати декілька разів. Тому є на що тут, над чим працювати європейцям і Дональду Трампу. І е, це річ, яка насправді є ключем відповіді до питання, як в нинішній ситуації поступати. Зрозуміло, що Москва буде ублажати Дональда Трампа. І виходячи з того, що трапилося на Алясці, очевидно, що певні інструменти, які налаштовують Дональда Трампа, у Кремля є. А більше того, я думаю, що все ба...
Пане Романе, та, дозвольте просто уточнити, а які це інструменти? Тому що, от, якщо ми вже повернулися до зустрічі на Алясці, пам'ятаєте, а, мала бути прес-конференція, і багато хто заявив, що Трамп був такий напружений. Ну, там, знаєте, то, там, напевно, не про інструменти ублаження йшлося, напевно, що якісь інші інструменти були у Путіна, якщо Трамп був незадоволений і вони не давали коментарів. От чим зараз ще, ну, тому що, е, що компромат, ну, мені здається, Трамп не та людина, який боїться якогось компромату, він все може вивернути в, в, свою, в свою користь. От що це за інструмент? Що за сила є ось цього старого лисого КДБшника?
Ось дивіться, пані Тетяно. А перед Аляскою гвалт із файлами Епштейна вже, здавалося, на, на ранок Трампа придавить. І тут хоп, вони зникли з екрану.
Це правда.
Їх не стало. Далі почав Трамп тиждень тому щось там задумуватися. І тут він виходить на минулому тижні на прес-конференцію, а паралельно прес-конференція по файлах Епштейна. Тобто, насправді, сидіння в автомобілі один на один, поки їхали з аеропорту до місця зустрічі, воно даремно не пройшло. І про що там ці голубки між собою воркували, це ще історія розповість. Точнісінько так, як і недавня фраза про те, що а, Путін від Трампа отримав все, що хотів в Анкориджі. Зрозуміло, що він відчувався так, таким півником молоденьким, там, співаючи поміж старезним Нарендрою Моді і е, Сі Цзіньпінем. А, і цей голосок йому дозволив налаштувати в Анкориджі Дональд Трамп. Але це ненадовго. Е, чому це ненадовго? Тому що настрій Дональда Трампа е, дуже швидко міняється, бо міняється е, відношення до нього соціуму американського. А йому весь час кажуть, що допомагаєш ти, Трампе, Україні замало, тому давай, бо можеш позбутися. Все-таки, який би він не був тиран а, і самодур, як каже класик у кіно, а, він все-таки звертає увагу на те, як на нього дивиться а, виборець, як на нього дивиться власна ж мага. А йому не дуже, його не дуже спускають у цьому випадку, тому що він трошки грошики до рук прибирає, покрадує, але при будь-якій ситуації він розуміє прекрасно, що суспільство так йому е, ці всі кроки не подякує і не подарує. Тому він рефлексує на суспільні настрої. Періодично він буде збуджуватися ненавистю до московського фюрера. Однак бути переконаним і впевненим в тому, що ці емоції його будуть а, послідовними, логічними, ну це явно обманювати себе. Він фігляр, він нарцис, він любить, коли його підхвалюють. Яка різниця, хто хвалить нарциса? Фюрер чи партнер?
Це правда.
Він задоволення від цього має.
Угу.
Тому, коли працюєш, важливо що? Хвали його, хвали, хай підпис ставить і робить роботу, а потім побачимо, чи будемо хвалити, чи ні.
Це справді, знаєте, наразі важко передбачити реакцію президента Дональда Трампа на будь-що чи аналізувати, тому що мені, наприклад, дуже дивний той самий факт, що він перейме... людина, яка хоче отримати Нобелівську премію мира, перейменовує Міністерство оборони у Міністерство війни. Ну, це якось дуже нелогічно. Пане Романе, я дуже вам дякую. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами.
Дякую вам.
За мить до іншої теми.